Кінець транзиту російського газу – це історична подія. Вперше за 50 років російський газ перестає йти через нашу країну. Чому так? Україна вирішила не продовжувати контракт із РФ, бо кошти за транзит не такі значні для нашої економіки. Плюс не хочеться давати заробляти мільярди сусідям, які потім вони використовують на війну проти нас. Більшість російських маршрутів вже закриті, працює лише маршрут через Туреччину. Проте загалом Європа поступово відмовляється від російського газу. Його місце займають Норвегія, США та Катар. З припиненням транзиту згодні не всі. Прем'єр Словаччини навіть пригрозив Україні не постачати електрику в скрутні миті. Але Польща сказала, що в разі потреби компенсує. Молдова ж опинилась у важкій ситуації, та найважче Придністров'ю. Вже з перших днів 2025 року там немає гарячої води і опалення всюди, крім лікарень. Для самого «Газпрому» справи кепські. У 2023 році компанія вперше за 24 роки отримала збитки – мінус 7 мільярдів доларів. І хоч ЄС не вводив санкції на сусідський газ, але добровільно майже відмовився від нього. А що далі? Українська газотранспортна система частково працюватиме для наших потреб. Іншу частину консервують. Можливо, колись вона знадобиться, але точно не найближчим часом.